У кожного села є свої ранки. Іноді вони пахнуть свіжим хлібом, іноді тривогою. Але цього ранку щось у повітрі було інше, мов сама тиша не наважувалася дихати. Було ще темно, коли в селі Посад Покровське почали відкриватися вікна. Не тому, що настав день, а тому, що ніхто не спав. У повітрі висів запах весняної сирості, змішаний з невимовним напруженням. Андрій Ковальчук прокинувся ще до дзвону годинника. Він уже не пам'ятав, коли востаннє спав спокійно. Лежачи в ліжку, він дивився у стелю мов, намагаючись знайти там відповідь – залишатися чи їхати. Поруч легенько сопіла Оксана дружина, яка навіть уві сні здавалася стурбованою. Її рука лежала на грудях, де серце, певно, не знаходило собі спокою. За стіною ще спали діти. Максим, їхній старший син, був підлітком, але з початком війни в ньому прокинулася якась передчасна дорослість. Софійка молодша лише шість. Вона боялася темряви, але більше мовчання, що зависло в домі з перших вибухів у Херсоні. Мати Андрія Лариса прокинулась ще раніше. Вона сиділа на кухні в темряві, загорнута в стару хустку, тримаючи в руках пожовклу фотографію свого покійного чоловіка. В її очах не було сліз, лише глибока печаль, така, що приходить з віком і втратами. Село жило тривогою, новини змінювалися швидше, ніж змогли їх переварити. Херсон захоплений, російські війська просуваються, люди зникали, тиша перестала бути безпечною. Того ранку родина Ковальчуків мала зібратися за сніданком, як зазвичай, але цього разу це мав бути останній звичний сніданок. Хоч ніхто не вимовляв цього, вголос усі відчували, щось зміниться. Андрій мовчки зайшов на кухню. Його мати кивнула, не кажучи ні слова. Він сів навпроти неї, глянув на фото в її руках. Він би сказав: не чекай, коли стане пізно, прошепотіла вона. До сніданку приєдналися Максим і Софійка. Хлопець притримував себе серйозно, але руки тремтіли. Софійка тримала свого улюбленого плюшевого зайчика, напівстерту іграшку, яка вже пережила з нею кілька бур життя. Оксана подала яєчню і чай. Все було звично, але навіть ложки звучали інакше. «Ми мусимо їхати», – сказав Андрій після кількох хвилин мовчання.
Голос був рівним, але очі блищали. Ніхто не заперечував. Це було дивно. У родині часто сперечалися про дрібниці, що готувати, коли косити траву, як краще виховувати дітей. Але цього разу повна згода, як мовчазний пакт між тими, хто відчуває щось невідворотне. Вони почали збирати речі, кожен по-своєму. Оксана дбайливо складала дитячі речі, Лариса пакувала ліки та рушники, Максим – зарядки, ліхтарик, карту, Софійка – лише зайчика. Андрій вийшов на двір оглянути старий «Жигуль», яким вони мали виїжджати. Авто, як і все в селі, мало свою історію, свої шрами і несподіванки. Але сьогодні воно мало стати рятівним човном у морі невідомого. Поки він перевіряв тиск у колесах, до нього підійшов сусід дід Іван. Старий чоловік мовчки простягнув каністру бензину. «На всяк випадок, не знаю, чи побачимось», – сказав він просто без зайвих слів. Андрій лише кивнув. Під вечір усе було готове. В домі стало тихо, всі сиділи на своїх місцях, як перед від'їздом у далеку подорож. Але цього разу не було фотоапаратів, не було валіз з літнім одягом. Була лише тиша і очікування. За вікном світився місяць. Андрій підійшов до Оксани, обійняв її за плечі. Вона не плакала, лише стискала в руках маленький рюкзак Софійки. «Може, завтра вже буде краще», – прошепотіла вона. Андрій кивнув, не знаючи, вірить чи просто хоче вірити. Тієї ночі в будинку Ковальчуків ніхто не спав. Час ніби сповільнився, навіть годинник на стіні здавався непевним. На ранок вони мали вирушити не в подорож, а в надію. Бо іноді дорога – це не маршрут, це вибір між залишитися і спробувати. І поки всі намагалися заснути, кожен подумки прощався з будинком, з деревом у дворі, з запахом бабусиних пиріжків, з улюбленим ліжком. Прощання мовчазні, але справжні. На ранок усе зміниться. Наступного дня стане першим кроком у подорож, яка не мала б закінчуватись болем. Але життя вирішило інакше. Коли світанок торкнувся даху будинку Ковальчуків, кожен в родині вже давно не спав. Ніч пройшла не під шум вітру чи спів цвіркунів, а під стукіт сердець, які чекали.
Чекали на новий день, який мав стати новим початком. Але як пакувати надію в рюкзак, як вибрати, що важливіше: тепла ковдра чи дитячі альбоми з фотографіями, що лишити, а що взяти з собою, коли не знаєш, чи повернешся. Сонце вставало неквапливо, мов не хотіло починати день. У домі панувала тиша, хоч усі були на ногах. Оксана на кухні нарізала хліб і варила чай. Її рухи були автоматичні, але в кожному ніжність. Вона клала до торби по шматочку яблука, маленькі цукерки. Для дітей, якби дорога виявилася довшою, ніж вони думали. Андрій перевіряв машину знову і знову, пальцями проводив по капоту, ніби намагаючись почути, чи витримає вона ще одну дорогу. Максим допомагав як міг. Хлопець розклав по кишенях батарейки, компас, маленький ліхтарик. Він багато чого не розумів, але відчував, сьогодні треба бути сильним. Софійка сиділа на ліжку і притискала до себе свого зайчика. Вона мовчала, лише очі великі й запитальні дивилися на маму щоразу, як та проходила повз. Лариса, мати Андрія, повільно складала речі у свою торбу. Вона не поспішала. Її руки торкалися кожного предмета з повагою. Вона вклала до сумки фото чоловіка, маленьку ікону і в'язану серветку, яку ще молода Оксана подарувала їй на перше Різдво в родині. Проблема виникла неочікувано. Коли всі вже були готові, коли пакунки стояли біля дверей і лише залишалося сісти в машину, та не завелася, двигун загурчав і стих. Раз, другий, третій. Може, акумулятор, припустив Максим. А може, вона просто боїться, як і ми всі, сумно всміхнувся Андрій. Оксана підійшла ближче. Що будемо робити? Піду до діда Івана, він з технікою на ти, відповів Андрій і рушив стежкою. Дід Іван мешкав у кількох хатах далі. Старий, але з ясним поглядом і руками, що знали, як оживити навіть найбільш уперту техніку. Він зустрів Андрія з тихою усмішкою, ніби чекав. Не хоче заводитися, спитав, не вдаючись до формальностей. Давай глянемо. Вони пішли разом. Під дорогою Андрій мовчав, слухаючи, як хрустить трава під ногами. Іван говорив мало лише іноді, киваючи на дерева, мов відзначав прощання. Після півгодини коперсання мотор загурчав. Родина видихнула з полегшенням, але не з радістю. Бо цей звук означав не порятунок, а прощання. Оксана, обійнявши дітей, поглянула на Андрія. Ми готові, але ти впевнений? Він мовчки кивнув.
Вперше за довгий час він почував себе як чоловік, що має відповідати не лише за себе, а за долі чотирьох найдорожчих людей у світі. Максим допоміг завантажити речі. Софійка заснула в машині ще до того, як вони рушили. Її обличчя було спокійним, немов вона мандрувала не дорогою страху, а казкою. Біля воріт зібралися кілька сусідів. Дехто мовчки махав рукою, дехто стискав губи. Дід Іван поклав руку на плече Андрієві. «Не оглядайся, іди вперед, хай буде з вами Бог». Автомобіль рушив з місця. Рідна хата зменшувалася в дзеркалі заднього виду. Серце щеміло, але в душі жевріла надія. На них чекала дорога, і кожен метр цієї дороги був не просто шляхом, це був крок у невідоме, але з вірою, що попереду світло. Автомобіль повільно котився сільською дорогою, залишаючи позаду знайомі дерева, паркани та стежки, якими діти бігали ще вчора. Кожен метр здавався останнім дотиком до чогось дуже рідного. Земля вібрувала під колесами, а серця від невідомості попереду. Сонце щойно піднімалося над горизонтом, золотячи верхівки дерев і підкреслюючи ранкову прохолоду. В машині панувала тиша. Навіть Софійка, яка зазвичай не могла всидіти на місці, зараз спала, згорнувшись клубочком, міцно тримаючи зайчика. Максим дивився у вікно, слідкуючи за тінями дерев, що швидко пробігали повз. Його думки були десь далеко між страхом і відповідальністю. Оксана тримала долоню на коліні Андрія, їхні пальці переплелися, не було потреби говорити. Усе, що можна було сказати, вже було в поглядах. Яка гарна весна, прошепотіла Лариса, дивлячись у вікно. Як же вона не схожа на війну. Дорога була майже порожньою, зустрічні машини – рідкість. В основному такі самі, як їхня старі, перевантажені з тривогою в очах водіїв. Поблизу Чорнобаївки з'явився перший блокпост. Не було жодного прапора, жодного знаку. Просто барикада з мішків, кілька фігур у формі і зброя. Андрій уповільнив хід. «Тату», – прошепотів Максим. «Все буде добре», – відповів той, хоч сам не був упевнений. Оксана обійняла Софійку, не будячи її. Лариса стиснула ікону в руці. Тиша стала відчутною, як повітря перед грозою. Андрій відкрив вікно, пригальмував. Ніхто не підходив. Фігури залишалися нерухомими. Він увімкнув поворотник, дав знак, що не озброєні. Жодної реакції. «Може, об'їдемо», – прошепотіла Оксана. Ні.
Це єдиний шлях. Автомобіль повільно наближався. Хвилини здавалися вічністю. Нарешті один з військових підійшов. У його очах не було ані злості, ані співчуття, лише порожнеча. Документи коротко. Андрій подав паспорт, показав дітей. Куди їдете? До родичів у Миколаїв? Солдати переглянули документи. Один із них пройшов навколо машини, щось шепнув іншому. Добре, проїжджайте. Родина видихнула, ніби вперше за останні години. Машина повільно рушила далі, за поворотом блокпост зник з поля зору. Ще один, сказав Андрій, але не останній. Дорога стала вужчою, поля, що розкинулися обабіч, дихали весною, але з кожним кілометром спокій залишав душі. Ніхто не говорив, але кожен розумів, це ще не кінець шляху, а початок випробування. Раптом перед ними ще один блокпост. Цього разу не було жодного руху, лише постаті на тлі заходу сонця. Машина зупинилася за кілька метрів, і тоді пролунали постріли. Без попередження, без діалогу, без шансу на пояснення. Деколи дорога, якою йдеш із надією, раптово обривається, і лишається тільки тиша. Постріли стихли так раптово, як і почалися. Знову наступила тиша, не та, що заспокоює, а та, що ламає. Повітря стало важким, мов перед бурею. Сонце, що щойно торкалося полів своїм останнім промінням, тепер здавалося чужим, мов світло з іншої реальності. Автомобіль Ковальчуків стояв нерухомо, сліди куль прошили скло, дверцята та багажник. Усе навколо було застиглим. Здавалося, що час зупинився саме тут, у цій точці болю. Першим підбіг дід Михайло. Він їхав додому після роботи в полі, коли побачив машину в кюветі. Його серце стислося. Щось сталося, подумав він і кинувся до авто. Те, що він побачив, лишилося з ним назавжди. Оксана сиділа, схилившись над Софійкою, яка міцно тримала зайчика. Її очі були заплющені. Максим лежав на задньому сидінні, обіймаючи портфель. Лариса в позі молитви з іконою в руках, Андрій за кермом з рукою, що все ще тягнулася до коробки передач. Дід Михайло не кричав, він не плакав, лише стояв, затуливши рот долонею, і намагався вдихнути, але повітря було занадто важке. За кілька годин зібралися інші, хтось приніс покривала, хтось воду. Ніхто не говорив голосно, люди шепотіли, не тому, що боялися, а тому, що біль не любить галасу.
Це ж Ковальчуки, хтось прошепотів. Вони вчора ще пекли хліб. Діти, додала інша жінка, витираючи очі краєм хустки. Тіла перенесли до найближчого дому. Там у сінях, де колись гралися чужі діти, тепер лежали ті, що шукали безпеки. Наступного дня ще до світанку сільські чоловіки викопали п'ять могил. У полі, під старим деревом, де завжди цвіли волошки. Місце було тихе, місце, де варто було спочивати. Священник прийшов пішки з сусіднього села. Його очі були втомлені. Він вже поховав за ці тижні більше людей, ніж за все життя. Але ці були особливими. Вони не шукали смерті, промовив він. Вони шукали життя. І саме тому їх треба пам'ятати. На похороні не було промов, лише тиша молитви і звук землі, що падала на дерев'яні домовини. Коли все закінчилося, люди не розходилися. Вони стояли, тримаючись за руки, мов не хотіли, щоб цей момент зник. А потім по черзі клали на кожну могилу щось особисте, квітку, гілочку, шматочок хліба. Дід Михайло поклав на могилу Софійки її зайчика, якого знайшов у машині. Він був трохи порваний із плямами, але ще теплий. «Тримай, мала», – прошепотів він. «Він буде з тобою». Увечері того ж дня, коли село вже затихло, кілька жінок зібралися у хаті баби Тетяни. Вони вирішили, ця історія не повинна зникнути. Її треба передати, розказати дітям, зберегти. Не як трагедію, сказала одна, а як пам'ять, як нагадування, що війна – це не просто політика, це ось такі родини, такі діти. І саме з того вечора почалося плетіння історії, не писемної, а усної, тієї, що передається з вуст у вуста, з серця в серце. Наступного ранку на полі, де спочили Ковальчуки, з'явилася перша квітка. Маленька, бліда, але жива. І з неї почалося нове мовчазне життя, те, що проростає крізь біль. На ранок після поховання повітря в селі здавалося ще важчим. Весняне сонце, яке завжди приносило радість, тепер лише підкреслювало втрату. Але поруч із могилами родини Ковальчуків поміж молодої трави хтось помітив бліду квітку.
Вона була така ж тендітна, як і Софійка, і так само трималася за життя попри все. З того дня люди почали приходити до того місця частіше, спочатку мовчки, потім з молитвою, і незабаром, не домовляючись, щотижня збиралися говорити не про політику, не про фронт, а про тих, кого знали, про родину, що поїхала шукати безпеки і лишилася в пам'яті назавжди. У хаті бабусі Тетяни кожної суботи збиралися жінки. Вони приносили пироги, чай у термосах, домашнє варення, але найголовніше – пам'ять. Тут з'являлися розповіді, спогади, уривки з життя. Пам'ятаєте, як Максим виграв на шкільній олімпіаді з математики, запитала пані Галина. А Софійка якось принесла мені квіти, без приводу усміхнулася Надія. Маленький пучок, але з таким світлом в очах. Вони не говорили про війну напряму, але в кожному спогаді вона дихала як тінь, як невидима присутність. Один юнак Ілля, син медсестри, почав записувати ці історії в зошит. Він не мав журналістської освіти, але сказав: якщо ми не напишемо, ніхто не дізнається. А вони повинні жити не лише в нашій пам'яті. Ілля розпочав збір спогадів, фотографій, листів. Дехто ділився малюнками дітей, хтось старими світлинами, хтось кулінарними рецептами Оксани. Через кілька тижнів зошит перетворився на альбом, а альбом – на виставку. У сільському клубі оформили куточок пам'яті. Там не було портретів у чорних рамках, були усмішки, погляди, записані слова і квітка така сама, як та, що виросла на могилі Софійки. На відкриття прийшли всі – батьки з дітьми, вчителі, фермери. Дехто просто подивитися, але кожен вийшов із чимось у серці. Пані Марія, бібліотекарка, сказала: у кожного в житті є історія, але деякі не можна забувати, вони як нитка, що зшиває нас докупи. Історію Ковальчуків почали читати навіть у сусідніх селах. Люди писали листи, приносили свої спогади. Розпочався ланцюг пам'яті. Одного дня з'явився журналіст. Він приїхав з Києва, почувши про виставку. Він спочатку був мовчазним, спостерігав, а потім у розмові з Іллею сказав: «Це не просто історія, це совість нашої країни». Історію Ковальчуків надрукували в газеті, потім в журналі, а згодом в електронному архіві для майбутніх поколінь. Але найважливіше, вона залишилася у серцях. Біля могили під деревом тепер стояла лавочка.
На ній часто сиділи люди, хтось у мовчанні, хтось із книжкою, хтось зі спогадами. Маленька дівчинка Катруся якось підійшла до лавки і запитала в мами: «А чому тут так тихо?» «Бо тут слухають», відповіла мама, «тут живе пам'ять». І пам'ять залишилася, як голос, що звучить у серці навіть тоді, коли світ мовчить. Весна повернулася в посад Покровське. Та сама, що несла в собі колись вітер втрат, тепер не була такою гіркою. Вітер дув м'якше, квіти розквітали рясніше, і люди частіше дивилися в небо. Не зі страхом, як рік тому, а з думками про тих, кого вже немає, і про те, що вони залишили по собі. Минув рік відтоді, як сім'я Ковальчуків поїхала з дому, шукаючи безпеки. Але в селі здається, що вони все ще десь поруч. У кожному подиху вітру, у кожній тінці, на подвір'ї, у кожній посмішці дитини. Того весняного ранку на тому ж полі, біля могили, зібрались односельці. Не було жалоби, було щось інше, спокій якого вчилися цілий рік. Люди тримали в руках квіти, діти несли малюнки, на яких зображували дерево, хмарку, зайчика. Просте, чисте. Серед них стояла жінка, її звали Олена. Вона жила неподалік, і колись Оксана допомагала їй народити дитину, коли почалася війна. Її доньці було вже майже рік, вона тримала дівчинку на руках. Вона мала великі очі, світлі, уважні. «Її звати Софія Тихо», – сказала Олена. «Ми назвали її на честь дівчинки, яку ми не змогли врятувати, але яка залишилася з нами в серці». Хтось витер сльозу. Не від горя, від вдячності. Того ж дня молоді люди посадили дерева поруч із могилами, вишні, яблуні, бузок. Навесні вони мали цвісти і нести в собі обіцянку, що життя завжди проростає, навіть там, де було спустошення. Пані Марія принесла вірш, який написала за кілька тижнів до того. Вона прочитала його під кронами молодих дерев. Її голос тремтів, але кожне слово лягало в тишу, як зерно в землю. Вони не мовчать, вони говорять крізь нас, і ми слухаємо. Біля школи з'явився куточок пам'яті. Максимові зошити, фотографія Софійки з ранцем, серветка, вишита руками Лариси, і записка Андрія, знайдена в кишені: «Бережи їх і пам'ятай». Діти проходили повз і питали, а хто вони?
І дорослі відповідали не просто іменами, а історією. Бо в кожному слові зерно, а в кожній пам'яті життя. З часом люди перестали говорити про війну як про вибухи, почали говорити як про уроки, про те, як берегти, як любити, як не мовчати. Олена, яка назвала доньку Софією, щотижня приходила на могилу. Вона сідала на лавку і розповідала дитині казки не про принцес, а про дівчинку з зайчиком, яка дуже любила весну. А потім вона стала квіткою. Бачиш, ось цю, казала вона, м'яко показуючи на ніжну рослину. Це вона. Вона прийшла знову, щоб бачити, як ти ростеш. Софія посміхалася, бо діти відчувають те, що ще не мають слів назвати. І так рік за роком спогади не зникали. Вони змінювали форму, вони ставали частиною колискової вечірнього молитовного слова весняного дощу. Село жило далі, але вже інакше, спокійніше, глибше, людяніше. Іноді нові люди, що приїжджали сюди, запитували, а чому тут так тихо, навіть коли ранок співає? І хтось відповідав, бо тут живуть ті, хто вчив нас слухати серцем. І тому навіть коли йдуть роки, деякі історії не старіють, вони як тепло долоні, як шепіт весняного листя, як ніжне нагадування, що любов сильніша за смерть.